Так. О, та бджола. Так, чекай, битись так. Оп. Оп. <gasps> Ого! Сильна бджола. Якось вона того разу так мене не била сильно. Добре. У! Матінка Джига! У! Дивись, що вона витворяє. Це капець. <laughs> Оце не попав. Не попав. Не попав. Не попав. Ай, один раз попав. Чекай, наберуся сил. О, диви, набив трохи. Чи то сильно я його набив? Що він лежить? А! Ого! Привіт всім, ми на каналі Склеп. Граємо сьогодні Порожній лицар. Продовжуємо грати далі. Так, що ми того разу зробили? Ми того разу купили карту. І... Так, чекай, де карту дивитися? Покажіть мені карту. О, карта. Купили карту, купили компас. А тепер треба побігати, подивитись, що тут є. Дивись, ми тут знизу, так? Нам треба направо, догори і наліво. Давай ми такий зробимо. А стоп, а звідси вийти якось ж треба? Тут ж проходу далі нема, чи є? Ні, нема далі проходу. Ну якось зараз попробуємо. Може вийдемо назад, а потім підемо вперед. Так. О, та бджола. Так, чекай, битись так. Оп. Оп. <gasps> Ого! Сильна бджола. Якось вона того разу так мене не била сильно. Добре. Чекай, ми зверху прийшли зверху, значить нам сюди. Чи не сюди? Мені здається, сюди. Та? Та, ми низом підемо і там підемо до гори. Так, чекай, а як цю штуку зробити? Це карта. А ми якось робили цей. То ще не можеш вроді зробити. Ладно, йдемо вперед. У! Ти... Ледве набив його. Одно хп лишилось, це погано, дуже погано. Зато очок позбирали, дві там ті жуки. А ми ж там лазили якось.
Так. А ну, давай роби. Він же якось... О, точно, отако. Все, одно хп ще взяли. Тепер обережно просто йдемо вперед. Опс! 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 Набили. Все спокійно, молодці. Так, тут в нас що? Йдемо верхом чи йдемо низом? Пропозиції? Я навіть не знаю. А, там знизу нічого нема. Йдемо верхом. Зараз точно щось знайдемо. Там ще може якусь зброю вроді купити, чи ні? Ну щось ще точно можеш купити. О, здорово, муха. Оп, муха дістала. Оп, оп. Ще одна муха дістала. Так, тут ми що будемо робити? Карта. Потрібно завжди дивитись на карту. Бо тут дуже легко заблудитися. Оп, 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 оп. Гарно. Копійки збираємо, дивіться, вже 37. Я того разу 200 збирав. 200 збирав, бо нам потрібно було карту купити. Юй, ледве. Ледве дійшов сюди, але тут копійок багато. А як ми вилізти маємо? Ого! А як ми маємо вилізти? Ми взагалі можемо вилізти? Зараз треба буде якось вилізти. А, ми вниз можемо. Ай! Яй-яй-яй, втратили всі копійки. Це капець. Ви виділи? Оце обідно було. Та бджола. О, бджола зато дістала так добротно. Так, пішли, йдемо ти в саму дорогу. Як воно мене завалило? Оу! Ще й цей тут щось стоїть. Добре, давайте будемо обережніше грати. А то я так біг швидко, ти. Нічого з того доброго не вийшло. Добре, добре, добре. Муха, раз. Диви, що муха наробила. Купа ХП мені забрала. Так. Карта тут. Чекай, як то ХП? О, тако. Так, внизу ми були, йдемо сюди. Туди більше не залазимо, там вроді і нічого нема. Йдемо сюди. Раз, два. Добре. Копійку забрали. Раз, два. Добре. Отам ми вроді ще не були справа. Йдемо отут все прошаримо, роздивимося.
Оп. Добре. Ну, битися вроді навчилися нормально. Тепер просто треба не робити зайвих помилок. Дивись, я туди можу перескочити? Можу. А що тут нас чекає? О, диви. Ха. О. Добре. Ще раз. Обережно. Ну, копійок нам треба. Один разок дістали, але нічого, зато копійки зібрали. Зібрали, зібрали. Молодці. Молодці, так. Що нам сюди, карта? Чи сюди назад нам піти, подивитися? Тихо, тихо, тихо. О, там привид. Набили його? Скільки очок? 52. Я його вже бив такого однаково. Копія була. Добре, йдемо вперед. Там є прохід. О, оце мені повезло. Добре. І що нас тут чекає? Диви, стрілочка. Стрілочка показує до гори. А карта? Карта показує, що... Ага, то може до гори зайти. І там, значить, є наліво прохід. Добре. Йдемо подивимося, значить, що внизу. Бджола. Не люблю я цю бджолу, чесно. Поки що не б'ємося з ним. Оу, ще одна бджола. Але це велика.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивись. Валет. <gasps> Одно хп. Одно хп. Дивись, на що я впав. Капець, ви виділи? Яй-яй-яй. З тим бджолом. Ого, я зараз зразу до них. Я зараз їх всіх там наб'ю. Так, ти ходи сюди. Ти тут перша получиш. Чекай. Ого, що це впало? Якийсь знак. Дивись, що й достати не можу. Добре їм, літають собі. Так, добре, позбирав, погнали. Зараз, зараз, зараз я вам дам. Раз, два, три, чотири, п'ять хп у мене. Добре, у мене просто хп мало було, і того я їх не набив. Так. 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 Диви, що відбувається. Мінус 2 хп, ви поняли?
Так, ще плюс один. Йдемо, коротше, сюди. 4 хп. Ну, проти бджол може і стане. Так, на. Раз, два. Добре. Копійки зберу, зберу. З того всього потім втратив купу. Так, догори. Тих двох не чіпаємо, йдемо сюди. О, тут ці. Так, перечекати. Перечекати. Опс. Так, чекай, нам сюди знизу. Чекай, ще треба одно хп. Давайте ліпше ще одно хп візьмемо. Є, 5. Все. До гори не йдемо. Йдемо. Давайте оцю завалимо. Майже. Ще не завалив. О, привид ще літає. Добре. 85. Є, бджола дістала. Там ще з другого боку велика. Йдемо велику завалимо. Бо я туди зразу на двох пішов. Йой-йой-йой, дивись. Купа монет позбирали. Ще якісь малі літають. Так, малих набили. Зверху. О, зверху ця штука. Позбирати, позбирати все. Скільки грошей? 120. Навіть 130 майже. Добре, йдемо подивимося, що знизу. А потім підемо до гори. Там якісь ходять. З цього боку є прохід. А тут я вроді не був. Тут якась нова територія. Так, карта не намальована, тут ми не були. Може, тут лавка є? Лиш би не було ніякого боса. Диви, стрілочка намальована. А може це набити не може? О, дивись, ліфт. Закрито. Ну, нам якось сюди попасти треба. Ну нічого, ми ще сюди прийдемо. Значить, ми щось ще все не зробили. Добре, будемо знати, що там є. Є на карті це? А на карті ще не показується. Може, нам треба ще якийсь олівець купити, щоб карта малювалася? Так, йдемо назад. Значить, є прохід направо. Ай, тут та бджола ся появила. Диви. Є, набив. Бджола там, а тут? Зверху є щось? О, диви, зверху якась штука. Так, чекай. Я хочу подивитися, що за штука. І що воно? А, воно енергії додає. Так, заповнили ХП. Можемо навіть ще одну заповнити. Так, йдемо туди. Карта. Карта що показує? Дороги нема. Карта показує, що тут дороги нема, але я тут ходжу. Знаєш, дорога є. Так, що нас тут чекає?
Там хтось є, бачите? Хтось спить. Ти добрий? У! Матінка Джига! У! Дивись, що вона витворяє. Це капець. <laughs> Оце бос. Давай, бий мене. О, раз дістав. Не попала. Давай, давай, давай. Та що ти? Давай, давай, ще трохи. Цікаво, скільки мені очок дадуть за неї. Тихо, тихо, тихо. Добре. Не важкий бос. Є! Воу-воу-воу, тихо, тихо, стопинися. Є! О-хо-хо, дивись, скільки монет. 50. А, я думав, більше буде. Так, відкривайте мені ворота, бігом. Тихо, там ще ж. Оу! О! Так, набив, набив. Всіх набив? Всіх набив. Оце би в мене було мало хп, вони би могли мене і завалити, я вам скажу. А тут що? Карту давайте покажіть. Дивись, куди я зайшов. Може, мені ще рано сюди йти. Диви. Боса завалив, а це щось не... О, уйти? А що там? Ну, давайте подивимося. Добрий вечір. У, Оро, ну ти й незграба, тримаєш цвях ніби ломаку. Як глибоко нам ще йти? О, що? Хто ти такий? А, це старе селище. Що за дивний сон привів мене сюди? Якби ти не знайшов мене, я певно б дрімав собі до скону. Мене звуть Слай. Зазвичай я живу розміреним життям вгорі у Ґрунтмуті. Повітря в цих руїн не надто корисне, тож я певно повернусь додому. Як будеш на горі, заходь. Я, напевно, найбільш прив'язаний з усіх тамтешніх, тож я зможу тобі як слід віддячити за свій порятунок. О, ми його врятували. Ти дослідник дуже хоробро. Багато відважних шукачів пригод назавжди загубились в цих незліченних печерах. Та в тебе є цвях і лише по тому, як ти його тримаєш, я маю враження, що ти знаєш, як з ним поводитися. Все, все. Коротше, це ще один магазин, мені здається, буде. Набив. ХП треба, ще одно. Ну, нам треба до гори, а то якось ще переміщуватись вроді можеш. Я не пам'ятаю як.
Дивись. Оце би ще завалив мене. Повезло, що не завалив. Так, розвалили прохід до гори. Чекай, але ми ще направо не йшли. Справа теж щось є. Чуєте? А як мені туди... Мені якось треба туди долізти, напевно. І я не можу. Диви. Шкода. І лавка там. Я б собі посидів на лавці. Ми не можемо туди залетіти чогось. Значить, нам ще, можливо, рано сюди. Добре, йдемо сюди вперед. Подивимось, що спереду. Цих я перебив, тут тупік. Ну, знайшли ми пару вже тупіків. Там якийсь ліфт великий. Так, чекай. Карта що показує? Що я десь збоку. Що карта не малюється? Щось треба купити для того, щоб всі малювали. День, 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 все порозбивав. Всі десь злості порозбиваю, все. А, ми сюди зайшли, та? Чи не та? Та, вроді ми сюди зайшли. І пішли сюди в зал. І впали туди вниз. Та, ми тут були. А ну до гори. Це де ми є? Карта. Карта що показує? Карта! Ого, ми десь з краю. Я тут не був. Бджола. Аби тобі добре було. Це та велика чи менше трохи? Ні, велика. Ще зараз вб'є мене? Та чекай, що ти... Нарешті. Якась легше, колись було гірше. Давай, давай. Оп. Диви, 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 хоче мене вкусити. На! Так, бігом. 2 хп хоч треба. 200, 200 очок, 200 очок це багато. Ми того разу так довго збирали тих 200 очок. Так, ліземо до гори. Ще й злізти не можу. Як це таке має бути? Так, зверху що? Ще одна бджола. Та скільки тих бджол? Я не люблю тих бджол, що є? Капець, що вона витворяє. Нарешті. Набив? Вроді набив. Диви. А малі то мене можуть набити. Спокійно. Так, давай ще раз. Один. Два. Добре. Ну, головне, що боса вбили. Диви, ще одна бджола. О, тут дуже буде важко залізти до гори. Купа бджол цих. Дивись, і вона за мною вниз йде.
Є, набив. О! Ху. Нормально. Так, 200. Дивись, 220. Та ми так скоро до 300 дійдемо. А там, чекай, там ще щось можна було купити. Ми були купили за 200 компас вроді. Чи карту. Потім компас купили і ще щось можеш вроді купити. Так, там зверху Ага, тут колючки, ей, чекай. Сила, я став на колючки, чуть не вмер. Такий вмер, мінус 1 хп. А я не знав, що колючки так колять. У. Так, а це що? Так, чекай, подивимося на карту. Де карта? Ну, ми вже зайшли. Ну, та давайте, йдемо туди, йдемо. Чекай. Купа знаків. То ще треба орієнтуватись по тих знаках. О, здоров. Ого. Диви який. Капець. Рембо. Так, давай бігом. Добре, 5 хп 240. Помирати зараз не потрібно. Давай ти. Давай ще раз. Є. Навчився я його бити. Спокійно. Так, і ми вже прийшли куди? Ми прийшли вроді там, де я був. Добре, значить там. О, здоров. <gasps> Їжак, їжак. Би тобі добре було, їжак. Так. Тут щось десь має бути. Видите, ми йдемо якраз до чудовиська якогось. Ого, а знизу хто? Йо!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Капець. Диви, що воно робить. Набив мене! А дві, ви бачили, він мене вбив. І там є якась чорна примара лишилась. Може, я можу її вбити і забрати свої очки? Точно, а я навіть не знав, що тут таке можеш. А ну чекай. Я там зверху, мені потрібно. Все, йдемо туди. Йдемо зразу туди. Мені конче повернути своє. Дуже конче. Так, туди я можу залізти? Не можу. Треба йти отако пішки. Ну він там здоровило капець. Його дуже важко. Оу.
А чого я звідси? А та примара хоч є ще? Надіюсь, що є. Бляха, цей ще мене рознервував. Давай, давай, давай. Добре. Непогано, пішли вперед. Непогано. Битися ні з ким не хочу, я просто хочу піти туди забрати свої. Так, дивись, оці тут летючки. Капець мене нервують. Так, ще вперед нам треба йти. Вперед, вперед, вперед. А як ти так зачепив? Аби тобі добре було. ХП давай бери одно. Тихо. Так, карта. Ще вперед, а потім до гори. Не забули? А тут вроді ті бджоли, чи то не тут вони? Давай, добре, до гори. Тут їжак. А ну чекайте, я там? Мені ще вище, напевне, треба йти. Так, копійки давайте позбираємо. Направо чи наліво? Оу. Так. Вроді я тут, де треба. Чи не тут? Та, тут. Тут не вбили. Або він знизу там живе. О! І примара знизу, бачите? Воу. Скільки віддали всі? 249, ура! Ах, лупи мене капець. Ай! Як він два рази? Він один раз б'є і 2 хп мені щось забирає. А я вже думав, що я навчився його вбивати. Ні, ми мусимо забрати його добити. Все, це наше завдання на зараз. Його завалити. Так, тут вперед, тут все вперед, так обережно. Головне не спішити і нормально йти. А то як спішиш, потім купа проблем. Через то спішення. Так, далі. Тут ще вроді далі треба йти. Добре. Так, позбираємо ліпше. Вперед, вперед, все добре, давай, давай. Так, перечекати, не спішити, вперед. Чекаємо пару секунд. О! Впав ще й туди, куди не треба. Тут догори. Ні, ще вперед разок і догори. Все. Ми там, де треба. Так. А ні, тут ще вроді вище. Давай, заберемо ці дві.
Ха, ще 2 копійки забрав. Добре, ну тепер треба думати, як його завалити, так обережно. Ну, треба дуже обережно його завалити. Де моє? Оу. Або примара моя. Так, забрав. Всі? Всі забрав. Добре. Дивись, він там. Біжить. Не попав. Не попав. Не попав. Не попав. Ай, один раз попав. Чекай, наберуся сил. Не попав. Не попав. Не попав. Тихо. Наберуся сил. Тихо, тихо. Йой-йой-йой. Скільки ми всього позазбирували? О, 317 копійок. Чуєш ти? Прикидайте, він мене завалить. Так, копійки, копійки, копійки. Яй-яй-яй. Ну ми вже багачі. Ми як підемо в той магазин, то це буде капець. Всі як видять, що ми маємо. Так, давайте я ліпше назбираю трохи цього. А я не знав, що мене вбивають, і я можу потім вернутися, вбити того і забрати свою енергію. Я думав, що просто якісь примари. Але тепер будемо знати. Є. Все, набив. Так, набери, наберися. Нам би не... Так, чекай. Там бос. Я щось впевнений, що там бос. 344. Я не хочу туди йти. Бо він не вб'є. То нащо сюди прийшов? Тут зараз, певно, закриють. Бос чи не бос? Чи пробуємо бити його? Може, то не бос? Я десь виліз вообще сюди. До нього ще не зайшов. Може, тут десь лавка є? Чуєте? О, хлопці, здоров. <gasps> Не в той бік вдарив. Та вдар же його нормально. Купа енергії потратив через нього. Раз. Два. Та нині стане, нині двох босів ми вже вбили. О. Диви. Рахуй того великого, того великого. Опа, маєте. Несправжній лицар. Як ти битися?
Воу! Ха, щось б'єм трохи. А, я не знав. Я не знав, що ти таке вмієш. А. Тікай. О, диви, набив трохи. Чи то сильно я його набив? Що він лежить? А. Ого, ви виділи, що він чуде? Капець, диви, де ми є. Карта. Він там. Нічого, на другий раз наше завдання вбити того боса. Вроді, здається, не дуже важким. Сьогодні ми і так багато босів перебили. Так що за це вартує поставити лайк, написати комент і чекати нової серії.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Все, всім па-па!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.